Всім привіт! Я сьогодні буду рибалити на Дніпрі, і ми разом з вами будемо шукати такого хижака, як судак. До речі, сьогодні я брав дуже цікавий спінінг, це Graphiteleader Finezza UX з тестом 3.15. Чому я саме обрав цю паличку на сьогоднішню риболовлю? Бо судак зараз дуже пасивний і йому потрібні невеличкі важики. Тому сьогодні буду робити більше уклін на важики від 8 до 14 грамів. Якщо б не погода така мінлива, бо вітра не було, зараз вітер піднявся, то я б ловив взагалі до 10 грамів важиками. Але оскільки тут зараз у нас вітер і погода, як ви самі бачите, буду все-таки ловити від 8 до 14. До речі, хотіла зауважити, що я сьогодні на риболовлю не один. Ми сьогодні на риболовлі втрьох. Як можна побачити, вон там Володимир. Олексій десь бігає по лісу, шукає нас.
І де цей блогер? Діма! Де його знайти?
Гадаю, що сьогодні він все-таки нас знайде. І ми втрьох будемо зараз рибалити в всіх, до речі, файних місцях. Ось швидесенько хотілося розповісти, на які приманки сьогодні буду ловити. Дуже швидко накидав таких приманок. Ось така приманка, до речі, непогана. На Десні вона дуже гарно працювала по окуню в такому розмірі. Також взяв земанів, ось такі. Потім що? Рейнс, Кейтеч. На цій Рейнс минулого разу на Десні судаки нормальні такі ловились. І ось декілька таких ще приманок взяв. Різноманітних. Твістерочки. Ось такі. Також такі. Отже, з невеличким таким комплектом силіконових приманок сьогодні і буду ловити нашого хижака, такого як судак, окунь, а якщо повезе, то ще і жерех. Тому не будемо зволікати і будемо рухатись до водички, бо Вовчик вже щось шукає, щось намагається спіймати. Рибулька, Льошка! Вовчик, рибулька сіла! Ось вона, ляп-ляп, а з першого ж закиду.
А що це в нас? Окунець чи судак?
Окунець.
Це в нас, друзі, судак!
Це судак?
Взяв на 3 дюйма силіконова приманка Рейнс, 10 грам важики і ось такий майже заліковий агапчик. А взяв жадібно з першого ж закиду. І ми зараз будемо його відпускати. Саме відпустився. Ну все, друзі, вподобайка. Зараз знову буду мантиляти цю приманку до водички. І сподіваюсь, друзі, що у нас щось буде. Чуть палку не зламав. Це на його. Щось в мене сьогодні дуже непоганий настрій. Бо рибка прокльовує. І ми зараз чекаємо на дуже великого судака. Ось приманка вже на дні. Роблю сьогодні легесеньке підкидання і два поступових оберти. До речі, саме найголовніше, як я вважаю, просто підібрати, бо у кожного різноманітні руки, спінінги, жилки. Просто підбирати ту проводку, на яку у вас найчастіше клювання, і на ту проводку, яка вам більш до вподоби. Ви можете самі розробити для себе проводку. Десь когось піддивитися, як він щось робить, потім в іншого там рибалки. І потім з двох проводок зробити свою унікальну одну. І у вас буде завжди риба, бо ви будете вірити в свою проводку, будете мотивовані, а риба не буде зволікати, і ви тим самим спіймаєте свій трофей. По рибі таке, що провел. Є. Друзі, усе нормальний! Все вже грамів 700-800 щось сіло. Ну все, гадаю, окунь. Ти бачив? Третій закид. Третій. І на третьому вже знову хижак у нас. Але він так взяв жадібно, подивись. Давай і друзям покажемо. Друзі, знову ця приманка. Ось. І знову наш такий красунчик підсів на силіконову приманку. І ми зараз будемо його відпускати. А я його відпущу так, щоб йому сподобалось. Він буде зараз пливти по течії. Ось, подивіться. Вперся в дно. Рухається, рухається. Не спіймали, зійшов. Та все також, вподобайка. Льоха, пробач. Ну пробач мене по-дружески, але контент цього требує.
А, клас.
Смачно, так?
О!
Як то кажуть, чарівний ляпас від Дмитра.
Чарівний ляпас. Подивіться, друзі, подивіться, такий відпечаток ладоні і одразу що спіймав.
Чарівний ляпас від Дмитра.
І що в тебе?
Кусок трави.
Що це поганий ляпас від мене. Давай другий ще.
Чуєш, мащера щось.
Давай сильніше зроблю ляпаса, щоб там ще один був слід. Це не риба. Це, мабуть, травичка. Бо не брикається нічого. А ні, риба, риба, риба. Друзі, сіло. Все окунчик, мабуть. Не терабонькався, а тут підтягнув. Знову такий малеча. Ну що ви ж будете робити? Я вже сьогодні, точніше, може, мені набридло вже ловити таку малечу, я вже навіть твістер поставив 3,5 дюймів, щоб не ловити таку малечу, щоб вона відсікалась. Але вона все одно, навіть на 12 грамів важики, на 3,5 дюйми клює. Тому раджу вам все-таки зараз такий час, беріть ультралайти, ставте 8 грамів, і у вас таких агапів буде, ну, мішка в пів точно буде. Тільки ж не беріть, відпускайте. На фінезу щось покусилося. Зараз подивимось, що це в нас. Ну, гадаю, напевно, навіть не уявляю, що ж це може бути. Блін, ще листя. Да, давно такого не було, щоб листя. О, опало вже. Блін, ну що мені з 5 дюймів ставить чи що? Я навіть не уявляю, що дійсно потрібно ставити 5 дюймів, щоб спіймати нормального судака, бо вже поставив 3,5 дюйма, все одно клює малеча. Ну що, красунчик, відпустимо тебе, ти вже дуже виснажився. Пливи. Тільки ж більше не ловись, поки не підростеш. Копошився коло берега, Льоха спіймав.
Льоха спіймав щось.
А я навіть знаю, хто на такі приманки в нас ловить. Бачите, фішап, танта, 3 дюйми, але я трошечки така рознесенка відбулася під водою, що вона вже майже як 4. Як твоя перша рибулька на сьогодні? Ну як, майже рибулька. Приманка як твоя перша.
Кешбек називається. 8 закинув, одну дістав.
Вовчик, є контент.
Оборвався? Як так, блядь?
Я не знаю, в мене слів немає. Постав Земана, бичок. Такий спротив був, фрикціон навіть працював. І зрізало. Ну все щось було, до речі, дуже таке велике. Десь кілограма, мабуть, 2,5 щось було. Бо в мене фрикціон на таку вагу і виставлено.
Поспішив я, друзі. Потрібно було витягнути і потім вам вже показувати. Але ви, до речі, чули, як фрикціон в мене працював, як палка гнулась, і тут під берегом на брівки, отут під самим берегом зрізав. Ось бачите?
Трясть.
Зріз. Це не тільки трясся, це я не знаю, як сказати. Що ти будеш, Льоха, робити?
Лови те, що ти впустив.
Ну, то таке хіба що вже настрою немає на риболовлю, все вже. Так що навіть не уявляю, що його зараз поставить. Напевно, зараз поставлю землю, на котре було в мене клювання. От ось у мене приманочка. Зараз, друзі, покажу, на що було клювання. Клювання в мене було ось на такий земан. Зараз ми знову прищепимо ось цю приманочку. І, до речі, взяв на паузі. Знову зробив такий монтаж, на котрий в мене щойно було клювання. До речі, непоганого судака. І зараз спробуємо ще спіймати.
Перший закид по рекомендації Dimon Fish, і вже Олексій щось тягне.
А що він тягне? О, так в тебе ще нормальний розмір.
Дивись.
Дивись.
Окуньочок.
Який окуньочок, це судачок.
А, судачок.
Грам приблизно 350-400 в ньому має бути.
Very not bad.
Ну це твій перше на сьогодні. Твої враження.
Я дуже вдячний за ці емоції. Він, правда, взяв під берегом, просто у кущах.
А тепер подивіться, що в нього в пащі. А в нього в пащі, як ви здогадалися, ренс, котрий не раз вже ловив нормальних добротних судаків.
До цього я 1,5 години кидав і взагалі нічого. А зараз з першого закиду взяв судачочок.
Ну, гадаю, що то не перший.
Ай, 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 вколовся.
Ой, точніше, не останній. Це твій сьогодні перший, але не останній.
Ай, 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 ай.
А я все-таки вирішив поставити плаваючий силікон, бо мені здається, що сьогодні на плаваючий силікон розмір буде кращий.
Ай-ай. Чуєте? Хлопці, а я хочу сказати, рибачив на набережній, бачив дядька, який забрав собі додому 20 сантиметрів судака. І хочу побажати всім,
Ну, ти не останній, котрий там бачив на Київській набережній.
і хочу сказати просто, не будьте таким дядьком, просто зробіть отак, подаруйте йому життя, бо воно того варте.
Так, лучше спіймати одного великого з'їсти, аніж таку малечу гребсти. О, щось, бачите, вовчик щось спіймав. І у мене сіло. Друзі, в мене також сіло. Вовчик спіймав, і я щойно спіймав щось. На паузі. Дивився, а що це в мене? І я тарабаню, бачите?
І тим не менш приємно. У мене рибулька. І ось у Вовчика такий ж самий. Маленький, ось такий красень. І, як ви здогадались, плаваючий силікон Z-Man. Ось він. Бачите? Працює. Пливи.
У тебе тоді подача, звісно, була максимальна.
Є.
Оце як зараз.
Під берегом. Ні, це малий. Тут значно більшого був розміру. А це замалий. Ну теж давить.
Я зараз допоможу витягти.
Та почекай, витягни, може то вообще кущі. Може це навіть і не рибка.
Ну да, тут вона не... Рибка, рибка.
О!
Бля.
О! Ну це маскінонг, друзі. Це маскінонг. Я знаю тільки одного рибалку, котрий у нас в Києві ловить ось так.
Я теж так ловив.
Ось. Пливи. Льоха. Ще одна рибулька.
Дай вгадаю, теж на паузі.
Теж на паузі, бо ловлю сьогодні на плаваючий силікон.
Друзі, хештег дочекалися.
Почекай, що ти скажеш стосовно цієї приманки? Ти ж бачиш, як я на неї ловлю?
Скажу свою майже професійну думку, хештег дочекалися, тому що п'ята поспіль риба ловиться на паузі. Якщо ви хочете, щоб у вас час очікування на риболовлі проходив максимально ефективно, просто, можливо, комусь надоїло крутити катушку, там, дергати цей спінінг, просто берете оцю приманку, назви, на жаль, я її не знаю.
Жбурляєте до водички, чекаєте.
Просто кидати до водички, чай, кава, і у вас є отака риба. Хочете велику, крутіть катушку.
Як гадаєш, потрібно таку приманку собі придбати?
Я б придбав. Я там бачив, такий вихід щуки був.
То не щука, то був жерех. Жереха сьогодні, друзі, дуже багато. А ми сього ось відпустили. Хотів далеченько кинуть, а він соскользнув з руки, з ладоні, і тут коло мене пав до водички. О, під берегом щось взяло. Щось так бойко щойно було. Навіть на судака не схоже. Що це в нас таке? О, окунець. Десь, о, оце. Подивіться, який красень взяв. Однозначно красень. Це бажаний трофей. Коло брівки біля кущів. Влупив на ось таку приманку.
Для цього створений нахуй.
На глісер вийшла.
Це не рибулька, це якась хуйня.
Ось такий. Щойно вирішив змінити приманку. Поставив Рейш Сатурн. І ще на таку вподобайку. А чого так тихесенько? Щоб не заважати іншим блогерам знімати контент. О, Сатурн впорався зі своєю задачею. Блін, ну але такий малесенький. Це, коротше, треба було сьогодні знімати виключно риболовлю з ультралайтом, а не з фінезою, бо взяв сьогодні фінезу ж, нагадую, до 15 грамів. Сподівався на розмір судака кіло плюс, але чопики. Пливи. О!
Ой-ой-ой, сіло, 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 сіло.
Та сіло, сіло. Щось.
Сіло.
А яка приманка в тебе?
А у мене стоїть 4 дюйми Easy Shiner, так.
4 дюйма, да? І шайнер 4 дюйма, фіолет. І важики 12 грамів чи 14?
14 грамів поставила, бачиш?
Іди сюди, виводь.
До травички підводить його.
Давай трошечки. Значить, розмір повинен бути заліковий. Зараз ми допоможемо тобі. Тим більше, що в тебе бачиш.
Фрикціон ще працює потрошечку.
Та працює, в тебе ще палка Фрит X1 до 20 грамів. Тобто там, гадаю,
Єбать його.
кілушка є.
Можна матюхатися вже?
Не можна матюкатись, і ти не спіши, щучка чи судак? Ні, окунь. А, судак. О! Ти сьогодні зробив на... А тепер скажи, це твоя яка риба? Якщо я знаю, це твоя найбільша риба, що ти колись ловив на спінінг.
За 34 роки взагалі моєї риболовлі. Та мені його стрьомно держати, це тупо найбільша рибина, яку я просто піймав. Ось взяв і витягнув собі от такого пацана.
І, до речі, цей пацан заліковий. На 4 дюйми, 12 грамів важики, а ти ще питав, що його поставить?
А я скажу так, я першу приманку таку поставив, вона обірвалася. І в те місце, де я обірвав, я її зацепив і заберу сьогодні малька такого. Ну не малька, <laughs> блядь, найбільшого окуня, що я ловив. Ніхуя.
Та який це окунь, це судак?
О, найбільшого судака. <laughs> Малесенький мій малесенький, ріднесенький.
Ось і відбулась наша сьогоднішня риболовля. І у підсумку хотілося сказати. Розраховували сьогодні ми всі разом на дуже велику рибу, але так і не довелося нам її спіймати.
А стосовно клювань, ви самі бачили, що клювання були жадібні. Риба дуже добре відгукалась на ті приманки, котрі ми їм пропонували. І, до речі, хотілося ще зауважити, що риба, як нам всім здалось разом, що риба сьогодні виключно хотіла клювати тільки на паузі. Так що, друзі, не забувайте тут в куточку підписуватись на канал, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, що сподобалось, що не сподобалось. І гадаю, що далі буде тільки цікавіше. Bye!